Прогнавши цей скрипт, що ми можемо побачити? Ну, наприклад, hot categories – це hot categories не гарячі категорії, які суперкласно щось роблять, а це категорії, які там є з питанням типажів запитів, які можуть мати питання. Тобто це самі топові такі категорії по максимумі і мінімумі. Наприклад, там брендовий запит, бренд Own у мене там має 47 рентабельність, там другий запит там десятку, некатегоризовані 6,9, взагалі price seeking 4,1, то це, і тут приклади цих запитів. Це приблизно, щоб зрозуміти, де прям точки ресурси на покращення. Я більше акцентую увагу на чомусь негативному. Category Insight. Тут ви можете трішки собі понабудовувати графіків, якщо вам потрібно. У мене вони трішки в такому форматі, я під себе його робила, те, що я аналізую, ви можете тоді допилювати так, як вам зручно буде. Це ж я вам ділюся те, що в мене є, ось, наприклад. І тут у мене є ось таких ось три графіка, де, бачите, скрипт побудував з три графіка. Що в цих трьох графіках я дивлюся? Це для бистрої супердіагностики. Дивіться, це не для того, що ви там вибудовували звітності, кореляції. Це просто для того, щоб швидко знайти заразення, яке під'їдає гроші, або перегиб, наприклад, дуже багато, наприклад, рентабельності кучу ділає якийсь певний запит, а він отримує дуже мало коштів, категорії запитів, або якісь перекоси. Ось, наприклад, дивіться, spend and conversions. Що я хочу тут побачити? Ось справа конверсія. Головне, щоб я не побачила, що у мене конверсії дає спендів у мене багато, а конверсій мало, щоб не було цього перегиба. Ну, тут аккаунт непоганий, тут хіба що, бачите, ось оцей середній стовпчик, він дійсно має проблеми, тому що все-таки спендів більше, ніж конверсій. Це перше, на що мені звернути увагу, на цей gift for her, подарунки, ці всі подарункові набори.